ти ж таких нема, молодці. Добре, дякую. А яка сьогодні тіла дня. Нет, Молодці. Хорошо, умнички. На самом дне. Ну не надо так горячиться. Разве не хватило бы одного из нас, так сказать, представителя, чтобы послать суп? Правильно, правильно. Кого-нибудь, кто чувствует свое призвание. Ха! А почему бы супу самому не прийти к нам, к нашу солинку? Добре, а хочете, я вам секрет відкрию? Yeah. Так. Тільки треба тишина дуже велика. Щоб я відкрила, хлопці, секрет? Ми зможемо так любити один одного. Так. Yeah. Будемо старатися сьогодні. Так. могу счастлив быть, так должно быть всегда. Да, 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 да. Ты можешь счастлив быть, я могу счастлив быть, так должно быть всегда. Бог любит ты, я люблю тебя, так должно быть всегда. Да, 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 да. Бог любит я люблю тебя, так должно быть всегда. Ты можешь грустным быть, я могу грустным быть не должно быть всегда. Да, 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 да. Ты можешь грустным быть, я могу грустным быть. Так не должно быть всегда. А почему? А потому что Бог любит и я люблю тебя. Так должно быть всегда. да, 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 да. Бог всі дні в лагері. Мені тут дуже подобається. Ми вивчали всякі ігри. Моя ведуча була Леся, нею було дуже хорошо. Вона вчила, е, розказувала всякі історії. Ми співали, ігри різні гуляли. Мені тут дуже подобається. Я хочу, щоб на, ще, на цей год е, ще такий лагер був. Ми вчили тему про Ісуса. І про лимона, і про добро, і про любов. Добро там, Якщо людина йде з пакунками, треба їй допомогти, або якщо баба старенька йде через дорогу, і машина їде, треба їй допомогти. Якщо тобі якесь зло буде, чи, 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 чи ти руку поламав, то радуйся хоча б. Хоча тебе воно не другу наш вона тебе, значит, тебе заживее будет нормально. Солнышко лучистое, любит скакать, с облачка на облачко перелетать все вместе. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять. Еще раз, раз-два, три, четыре. В сей момент самый сложный элемент Надо пополам согнуться И руками земли коснуться Ну-ка ноги не сгибать Раз, два, три, четыре, пять Молодцы, все постарались Разогнулись, отдышались Солнышко лучистое Любит скакать С облачка на облачко Перелетать Вот так вот Раз, два, три, четыре Раз, два, три, четыре Раз, два, три, четыре, Раз, два, три, четыре. <рес> на Мене звати Сергій, мені 14 років. Я в цьому лагері вже п'ятий день. Мені тут все подобається. А саме більше це люди. Мені тут подобається різна музика, різні тру, труди, що ми різні робимо. Батут. Тут є фізичні ігри. Якби цього лагеря не було, ми б зараз вдома сиділи і валялися на дивані. Любов, вивчив, що любов Бога до всіх, це... Он всіх любить, как будто ти єдиний на світі. Якщо жінка подарила лимон, з його лимонад. Если ты знаешь, что, что надо делать добро и не делаешь его, это грех. Если ты хочешь дать день, то лучше не надо. Да. В лагере я не вожатым, у меня есть своя группа, все пацаны молодые. И я занимаюсь тем, что просто выховываю, как возможно максимально, воспитываем их, просто учим чему-то хорошему, ну, чтобы это давало какой-то результат на их будущую жизнь. Найбільше більше, що мені сподобалося, і мене навіть трошечки удивило, що десь на третій день вже лагеря. Сьогодні ні утром, коли я вчив, один хлопець сказав, що я просто приходив до мами і просив просто в неї ізвинення, Мама з удивленням питала за що. І Він сам їй розказував. Мама навіть не знала, що він десь там приніс. Ну я так просто ми з ними говорили про гріх і про прокаяння, і про те, що наш Бог отець. І йому дуже приємно, коли ми приходимо до нього. І він розказує про те, як він прийшов до своєї мами. І просто попросив неї звіння, але вона навіть не знала за що. І мамі було дуже приємно, і просто це мене дуже сильно удивила. Ну це класно взагалі. діти це наше майбутнє. Я так само був рібінком, як і вони. Але слава Богу, що я рос у віруючій сім'ї, і мене зразу дуже класно виспитували. Ну, батьки старалися як можна більше вкладати в мене любові, от, щоб я був послушний, тому що ну це приємно для них. І мене заставило те, що я хочу я люблю це. Мені подобається це. І просто діти це наше будущее. І просто я вважаю, що це за якийсь довг виспітувати них і вчити них. любити, допомагати. Зараз в світі дуже мало цього, да? І дуже мало людей практик практикують таке, так? Чато готові! Гості да! готові! Да! Музиканти всі готові! Три-чотири! Нашим залі всі! руки уже тоже чтобы защищать Духа, бог дал нам руки чтобы мы могли любить руки чтобы помогать друг другу Дякую, знаєте, без цих людей неможливий був би табір. Але я хочу сказати, що без ваших дітей табір був взагалі неможливий. А знаєте, дуже рідко зустрічаєш, коли є таланти. Знаєте, коли діти є особливі. Вони в кожному місці по своєму особливі, і наша задача донести те, що вони є особливі. Вони не копія, вони не мають подажати своїм друзям дійсно в поганих звичках, а вони мають бути особливими, особливими, так як їх створив Бог. Я з Русана Майстер. Я приїхала з Ірипесивані, а це город Америці. І я сейчас нахожусь в закорочих на місії, на місії поїздки. І здесь ми проводимо дитячий табір під назвою ти особливий, щоб це табору, щоб розказати дітям, що кожен з них є в Божих очах. І... Ми учили дітей о любви, о вірі, довготерпінні, кротості, роздержанні, всіх плодах духа і. Очень интересно детям здесь было. Разные игры, сценки, песни. И мне очень понравилось сегодня, особенно а, конец сегодня, последний день лагеря. Дети пришли ко мне и начали рассказывать, что они научились. Один мальчик пошел, говорит, я уже а, свою историю о Библии прочитала три, три раза, и мне очень понравилось, начали мне рассказывать о Иеве сегодня. И мне очень вдохновило то, что дети даже начали меняться. Даже маленькие перемены в их жизни, это уже... Большие результаты, даже для меня. Белокорович это часть моей жизни, я здесь уже второй раз на миссии, и табор тоже проводим второй раз. И мне очень-очень сильно понравилось. Очень много детей проходило, все такие веселые, рады, знают песни, учат, много их энергии. Мы к концу дня очень устаем, но это все очень хорошо, потому что я вижу рез результаты, и это сто процентов стоит. 100%. Больше всего мне понравилось... Просто видеть перемены в жизни детей, наверное. И просто какая атмосфера здесь. Все веселые, такие счастливые. Даже если дождь падает, все равно. Стараемся улыбаться, радоваться и учить детей добру, учить детей хорошему. мне очень понравилось собрание, которое мы имели в начале. Каждого дня мы имели два служения. И там показывали сценки, и задавали вопросы, заинтересовывали их разными видами эстафет, конкурсов. И им очень нравилось, даже Спрашує много уроках. Потім коли делились на команди, очень нравилось а, просто в їхньому кругу общаться і рассказывать о том, о мы вчили на уроки. Там у о любви, о воздержании сьогодні говорили. чотири роки на стюні. Вона спала і бачила цей лагерь. Говорила, мама, я ще не опоздала. Мама вези мене вже в лагерь. Я її забирала на обідню перерву. Вона мене трошечки спала. Я потім її будила, бо мама ж розбуди мене ще після обіду в лагерь. Так що дякувати Богу, пішоту. Ви тут є. Вам подобається такий лагер. Дуже, дуже подобається. Ви, ви частіше да, приїжджаєте, і я дякую Богові, що він вас в наше село привів. Буду скучати за всіма. Особливо за таній. Дуже. У мене був найкращий отрат, найкращі дівчинки. Не знаю, класний лагер. Я сподіваюся, що приеду сюди в сліду що ми до буду їздити сюди, буду їх бачити. Мені тут дуже понравилось. Я хочу, Хоч на цей год так само класно було, як цей год. Чи да. ще лучше? Ще лучше.